Вітаємо вас! Сьогодні ми поговоримо про політики Bitdefender GravityZone і їх роль як центрального інструменту керування ендпойнтами. Давайте розберемо, що таке політики Bitdefender і як вони сприяють ефективному управлінню безпекою вашої компанії. Кожна політика Bitdefender GravityZone складається з різних компонентів, що визначаються вами. Ви можете встановити рівень захисту, вибрати, які модулі безпеки включити, і встановити різні налаштування для детального контролю над безпекою вашої мережі. Це дозволяє вам забезпечити відповідність із стандартами безпеки, що вимагаються в вашій галузі. Для того, щоб керувати політиками, в консолі ми переходимо на вкладку «Політики». Тут ми можемо побачити всі шаблони цих політик. Вони можуть знадобитись, коли є різні групи об'єктів, наприклад, є групи серверів, їм потрібні одні налаштування безпеки, для ендпойнтів, наприклад, інші і так далі. Ми можемо створити політику. Тут ми можемо детально налаштувати так, як нам буде необхідно по вимогам безпеки, задати всі параметри, необхідні нам. Після створення політики і задання необхідних нам параметрів ми підтверджуємо створення політики, після чого ми, щоб застосувати її, переходимо на вкладку Network. На вкладці Network ми можемо побачити наші хости або групу хостів, їх можна групувати по каталогах. І для того, щоб застосувати політику, ми можемо обрати декілька об'єктів або застосувати політику на каталог. Застосуємо цю політику, просто натиснувши «Застосувати політику» та оберемо яку. Підтверджуємо. Все, політика буде застосована. А також ми зможемо через консоль побачити, на яких хостах вона була застосована.
Також ми можемо більш детально подивитися, якщо перейдемо в налаштування цього endpoint, ми можемо перейти на вкладку політики і подивитись, які політики були застосовані. Так це виглядає на кінцевому хості, на endpoint клієнті. А зараз ми більш детально розглянемо основні налаштування політики та налаштування сповіщень. Створимо нову політику. На вкладці «Основне» ми зможемо дати назву. Тут ми зможемо побачити, хто і коли створив політику, потім коли вона була змінена. Також є дуже корисна функція – це наслідування різних опцій з інших політик. Наприклад, якщо ми в іншій політиці зробили якісь там тонкі налаштування, наприклад, на модулі Firewall, так, і правила Firewall. І ці правила Firewall ми зробили, наприклад, в політиці тест 2. Ми їх додамо, все, вони будуть перетягнуті сюди. Тут ми можемо надати свої дані, свій веб-сайт написати, наприклад, задати свій email і задати свій номер телефону. Далі на вкладці «Сповіщення» ми можемо керувати сповіщеннями endpoint клієнта. Це саме ті сповіщення, котрі ми будемо бачити як спливаючі вікна з Bitdefender. Наприклад, якщо була знайдена угроза якась, якщо був задіяний content control і деякі сайти були заблоковані через цю політику, юзер на них зайшов, то йому може прийти сповіщення про те, що цей сайт заблокований. А також ми можемо цим керувати, чи буде відображатись в event лозі тут в endpoint клієнті.
Тут можна зробити тихий режим, Silent Mode, котрий взагалі перекриває всі сповіщення і не турбує кінцевого користувача. Повністю можемо керувати, чи буде взагалі іконка показуватись, чи будуть показуватись спливаючі вікна. Можна налаштувати детально, які події будуть, як спливаючі вікна, показуватись, якщо вони критичні, якщо вони низькі, по яким модулям і тому подібне. А також можна налаштувати інші, наприклад, якщо є апдейт якогось програмного забезпечення і він потребує перезавантаження, це теж можна все налаштувати. Можна налаштувати, як воно буде показуватись. Дуже гнучка система сповіщень endpoint клієнта. Добре, ми зробили потрібні нам налаштування тут, зберігаємо ці налаштування та примінимо їх до endpoint клієнта, до нашого хоста. Натискаємо "Застосувати політику", обираємо, яку політику ми хочемо застосувати, підтверджуємо. Все. Через якийсь короткий час політика буде застосована на endpoint. Політика була застосована. Також ми зможемо це побачити, наприклад, якщо подивитись про програму, тут будуть наші дані, котрі ми застосували. Перейдемо до вкладки налаштування. Тут ми можемо задати пароль для видалення endpoint клієнту зі сторони кінцевого юзера. Наприклад, задамо пароль.
А також можна застосувати налаштування проксі, задати різні налаштування endpoint клієнту <clears throat> по типу слати репорти до GravityZone серверу. А також можна задати так, щоб надсилалась у звітах з endpoint клієнту інформація по логіну юзера в операційну систему та яким методом цей логін був зроблений. Добре, давайте перевіримо. Застосуємо ці налаштування. Подивимось, як прилетіла нова інформація до endpoint клієнту. Так, застосування є. Тепер ми, якщо захочемо видалити endpoint клієнт, повинні будемо застосувати пароль. Як це виглядає? Все. Без паролю кінцевий користувач не зможе видалити endpoint клієнт. Перейдемо далі до вкладки Communications. Тут ми можемо примусово <clears throat> вказати сервер, з якого будуть тягнутися всі оновлення і производитись між endpoint та сервером Bitdefender комунікація. По дефолту він знаходить в мережі їх самостійно. Також можна дати налаштування різні проксі серверу. Також є на вкладці Update. <clears throat> Тут ми можемо що зробити? Якщо у нас є Patch Management, це модуль, який може надавати оновлення як для операційної системи Windows, так і для іншого програмного забезпечення. Тут задаються параметри. Параметри, як часто він буде запитувати, чи є оновлення і тому подібне. А також задаються параметри Security Content Update, це параметри саме баз даних сигнатур, оновлення самого endpoint і тому подібне, що стосується безпеки.
Також ми можемо надати параметри, де цей endpoint буде запрошувати ці оновлення. Можна через стандартний сервер, можна через релеї. Релеї вони використовуються як кеш-сервери. Їх можна встановити прямо в стандартному endpoint клієнті та задати йому роль релею. Таким чином, на стандартному кінцевому хості він може виступати як кеш-сервер, щоб зробити балансування навантаження трафіку в мережі і щоб усі ендпоінти не ломилися там за оновленнями до центрального серверу. У Bitdefender GravityZone є така штука, як Slow Ring та Fast Ring. Це пріоритет оновлення. Оновлення програмного забезпечення в режимі, наприклад, Slow Ring випускаються з меншою швидкістю та вводяться поетапно. Це означає, що нові версії або оновлення програмного забезпечення будуть доступні в Slow Ring трохи пізніше порівняно з Fast Ring або Normal Ring. Такий підхід дозволяє вирішувати потенційні проблеми або несумісності, які можуть виникнути при впровадженні нових версій, перед тим, як вони стануть доступні для широкої аудиторії. Користувачі, які обирають Slow Ring, отримують більш стабільні та перевірені оновлення, які пройшли додаткове тестування та виправлення помилок. Це може бути корисним особливо для бізнес-користувачів або організацій, які надають перевагу надійності і стабільності перед останнім нововведенням. Наступний розділ – це Security телеметрія. Якщо ми її увімкнемо, це інтеграція з різними SIEM-системами, наприклад, Splunk. Тут ми можемо задати параметри, куди під'єднуватись, і обрати, який тип інформації буде передаватись в цю SIEM-систему. Ну і, звісно, використовувати проксі чи не використовувати для цього.